Всім привіт! Сьогодні двадцять третє травня. Так працюю на пасіці. Відбір маток. Гарний обліт, до речі. Відсотки, напевно, дев'яносто. Ходжу, працюю і чую невеликий шум. І ось такий, як видно, тут привився рій. Не ройок, а рій, можна сказати. Виглядає на рамок шість сім. Ось так на фоні ось моєї руки. Не влазиться в кадр. Це такий непоганий. Це другий рій, який вийшов. Догадуюся, з якого вулика. Тут молода, не молода, минулорічна матка буде. Минулорічна з червоною міткою. А, вийшов рій, виходять. Я думаю, більше й не буде. Можливо, ще один-два. А виходять, бо не вистачає часу працювати біля сімей. Ні часу, ні мотивації з такими цінами, з такими доходами. Трошки цього року цікаве, цікаве діло з пилком. Трохи матки виправляють справу. Але в загальному не то пальто, як то кажуть. І, до речі, ось тако на цьому місці гарний обліт. Тут, думаю, дерева непоганий орієнтир. Ось такий зараз обліт молодої бджоли. Це вже по другому колу відбираю матки. Будуть це відбиратися по... Опа, а тут ще щось є. Ха. І це я знаю, звідки злетіло. У мене є ще на сто сорок п'яту рамку. Нічого собі. На сто сорок п'яту рамку є нуклеус, там три рамки. Вчора бачив, вчора, позавчора, десь біля двох-трьох днів висіли, висіла борода, сьогодні вже бачив, не висіла на прильотці. Ось яке щастя. Ну це таке. Таке собі, на дві долоні. На дві долоньки. Нічого, зніму. Є ще семирамочники, три штуки. Заселю це маленькі. А тоді об'єднаю в кінці сезону з чимось. Хочуть, хай летять. Так, і в тому нуклеусі подивився так швиденько, то трохи бджоли лишилося. І повна рамка печатки. сто сорок п'ята. Це на таке місце, це великий, це малий їм об'єм був.
Ха. Треба ще по саді пройтися. Можливо, щось знайду. Цікава фігнюшка така. Ось який стан. Каже, а все тому, що є такі сім'ї, що буквально їх там один-два рази до них дивився, це розширяв. дванадцятирамочники, які розширив, одноразово розширив до повного корпусу до дванадцяти рамок. Із шести розширив до дванадцяти. Десь, опа, то що впало? Впало щось там, не влазить. Треба йти по тару. Одноразово їх розширив, ті дванадцятирамочники, є три штуки. І поставив наставку всередині десь квітня. І більше до них не дивився. Я підрізаю матки, звідти всім, всім маткам. Крило підрізаю, кажу матки. Всім маткам підрізаю одне крило. А в тих якраз трьох не підрізав. І цей різ звідти вийшов. Такий більший не вийшов би з іншого. Нічого. Ще лишилось подивитися десь біля двадцяти маткомісць. Трохи сховалося сонце, сьогодні дуже жарить, парить. Ось і тут непоганий обліт. Тут е, забираю по другому колу. Е, всіх, е, тут виходить вісім маткомісць, всіх є матки. Ось така ситуація. Так що працюємо. Всім вдалого сезону, всім пока. А ось цікавий факт. Кажуть, що рій не вертається на своє місце. Ось той маленький ройок зайшов на своє місце. Можливо, це таке було, що матка облітувалася. Якраз в цьому місці була матка, яка мала, мала на днях облітуватися. І швидше всього, щоб бджоли пішли за нею. Ну, але виглядало ніби рій. Все, все зводило з того, що це рій летів. І заходять. Завтра буду дивитися, бджолу стряхувати звідти зайву. Ось яка спокійна погода на пасіці. Тепло дуже, градусів, напевно, тридцять було в день. Погода зараз у нас ніби липень. Засуха зараз. Дуже засуха, вітер, сонце, жара.